Охо-хо-хо. О, такий він. Ого-го. О, прямо як фламуліна. О, яке сімейство, а, друзі. Вольворіелла шовковиста називається. Просто подивіться на трутовичок. Цяцька. Охо-хо-хо. Друзі, всім привіт на моєму каналі. Зараз я хочу пошукати трутовики і сироїжки. Сироїжки я вже сюди приходив шукати, а трутовики ще ні. Так, дійшов до цього бревна, колоди, а тепер тут треба вирішити, тут вибір. Наліво підеш, сироїжки знайдеш, але не факт. Направо підеш, трутовики точно знайдеш, сироїжки навряд чи, все інше теж навряд чи. Що ж обрати? Піду, мабуть, все ж таки сюди, де трутовики гарантовано. Полювати в лісі на трутовика лускатого — це, мабуть, те ж саме, що полювати на крупну рибу <laughs> на озері або на річці, або в морі. Це буквально отак тільки обрізати. Не хочу я. О, а це трохи краще. Все одно старувати не хочу я ним возитись. Прозівав я цей гриб, хай уже. Хай спори. О, я там бачу. Воночки, дивіться, який грибочок росте. Це якийсь гнойовик або... Так, ну що, інтернет каже, що це або навозник розсіяний гнойовик, або гнойовик навозник мерехтливий, або навозник іще якийсь. Забув. Коротше, вони всі їстівні, ці малята. Але вони дуже маленькі, дуже нем'ясисті. Але я їх заберу. Бо немає грибів поки що, бачите, нічого не знайшов, крім старих трутовиків. То я заберу ще ці грибочки. О, прямо як фламуліна. Дістались одним пучком. Дуже-дуже вони крихкі, дивіться, друзі. От що воно таке ніжне-ніжне. Вони їстівні, тільки з алкоголем. Більшість з них не бажано з алкоголем взагалі міксувати. Чомусь не стикуються.
Речовина гриба з алкоголем, зі спиртом конфліктує в організмі людини. Людині погано. І в давнину кажуть, що навіть жінки своїм чоловікам, п'яницям, підмішували потайки ці гриби в їжу, а потім ті не могли бухати. <laughs> Погано було після п'янки, срачка, гарячка, ригачка, і чоловік раз вип'є, другий раз вип'є, третій раз вип'є, а потім просто не хоче. Сусід каже, ну давай же ж, давай вип'ємо, сусіде. А цей каже, ну та ну що ти, сусід, вже 5 раз пив та ригав далі, чим бачив. Ну що ж, не буду вже. Трутовичок. Чомусь помітив я, що часто лісоруби пиляють ті дерева, на яких ростуть гриби. Треба його зрізати. Десь там ножка. О, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. О. Невеличкий, але просто білосніжний. Навіть я б сказав, молочний. Молочний грибок, подивіться. Ого. Листя геть. О, букашка. Тур-тур-тур-тур, побігла, побігла. Зась, зась. Це мій гриб. Багато дуже зустрів старих трутовиків уже по дорозі. Хвиля відходить, але не вся. Ось такий молоденький трутовичок зустрівся по дорозі. Реально молодий. О, видно по ньому. Крихкий. Так, відріжемо. Цяцька. Охо-хо-хо. Яка цяцька. Здається, дощ хоче піти. Так, а тут такі красунчики. Але вони старі. Але зверху виглядає класно. Хто це біжить? О, який броневичок. Біжи, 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 біжи. Ну, ми твій гриб сьогодні не тронемо. Тобі повезло. Біжи собі. Так, ну цей красунчик просто сам проситься. Маленький. Ой, такий няшний, подвійний. Тут уже твердий, а по бокам, а тут дуже-дуже ніжний. Видно по гіменофору. Так, ну що, забираємо, йдемо далі. Ха-ха-ха-ха. Друзі, вже і дощ пішов. Я ніяк не можу вийти з лісу, як заворожений. Іду, іду вглиб лісу, іду, іду далі. Кажу собі, та досить вже йти, ну там же нічого немає. А раптом є, а раптом є. І все ж таки я знаходжу <laughs> такий дивний гриб, який я давно не знаходив. Ось буквально я знаходив його один раз. Вольворіелла шовковиста називається. Просто подивіться на Оця поверхня, вона м'якенька, як бархат. А далі вона вилізла із яйця. Тобто, але з дерева. Тобто з дерева і з яйця. Це їстівний гриб четвертої категорії. Класний гриб. Я його ні разу не їв, але хвалять, кажуть, що треба брати. А ну, спробую я його дістати. Якомога нижче спробую. О! Ох-ох-ох-ох-ох. О, яка красива. Трохи схожа на печерицю, але ні. Ось так от. Вольворіелла шовковиста. Це із-за неї я буду мокнути ще півгодини зайві. Все було із-за цієї вольворіели і оцього трутовика. Як бачите, вже дощ іде. Чутно, як він шумить. О, підсилився. Треба скоріше його зрізати і йти додому. Але щось мені подобається по дощу бути в лісі. Я не знаю, друзі, у кого таке теж є. У мене завжди є, як бачу прогноз погоди, що перед дощем і мені хочеться в ліс. Оце мені хочеться, щоб мене дощем застало, а я від доща втік, але не повністю, і ще набрав грибів. Це, мабуть, якийсь спогад з дитинства. Так, ми підглянемо туди. О, отак. Якийсь спогад з дитинства, кажу. Так. О. О, такий він. Ого-го. Як веєр. Так, ну що, друзі. Всім бажаю гарного вечора, дня, ранку, ночі. Хто дивиться, коли мої відео. А я пішов додому нарешті. Хоч і дощ починається, а я буду пробиратися додому. Всім па-па. Друзі, ось вам трохи дощу послухати. Ну, ось такий грибочок наостанок я не міг пройти мимо, як вам не показати вам його. Дивіться, друзі, який славний трутовичок. Відносно молодий, ну бачите, прям дуже прям гарний. Можна його Заграбастать. Ой, іди сюди, трутовичок. Ой, як багато комашок хочуть його їсти. Ні, все, це мій. Ну неможливо пройти повз нього, неможливо. Дивіться, який красень. Молоденький трутовичок. Такий прямо проситься. Підійди до мене. О, там іще маленькі, дивіться, які красиві. Ахахахай. Там ціле купельце. Ніяк не можу його зрушити. О, нарешті. Вдалося. О, який молодий, молодий. Навіть комашок нема, дивіться, друзі. Це якийсь капець. І там вон малесенькі всі два. Ну, вже буду забирати, бо без цього тата вони не будуть самі нормально рости. Висохнуть. Тому я їх заберу. Хе-хе-хе-хе. Такі маленькі кабанчики, коцупортки. Хо-хо-хо. Я вже перейшов у другий ліс, вирішив подивитись, чи нема чого. Вже темніше, але я знову знайшов трутовики. Ой, яке сімейство, а, друзі? Красунчики. Молодий, молодий, дивіться. Прямо ламкий, ламкий. Ідеальні. І поряд тут іще одні. Так, зараз беру ці і буду ті брати. Так, як же його підлізти? Мабуть, якось отак спробуємо. О, ці два красунчика пішли вже в кошик. Ха-ха-хай, які вони класні. Ой, комар кусає за ногу. Ох, так, оцей давай. І оцей самий величний. Хо-хо-хо. Ой-ой-ой, друзі, дивіться, скільки грибочків наостанок. Ну що, так це ще не все. Та що ж це робиться? Вже темніє, а я ніяк не можу вийти з лісу. Знову мені попадаються мої трутовички любимі. Ох, красунчики. Зараз ми подивимося, які ці. Я думаю, це молоденькі. Охо-хо-хо. Дуже молоді. Букашка, біжи, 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 біжи. Вже пізно, а я ніяк не можу піти додому. Так мені хочеться ще ходити і дивитися, шукати ці гриби. Хоча крім трутовика зараз нічого немає. Бачив сухі поплавки. От, але трутовички якраз молоденькі ростуть. <laughs> На фоні темного лісу як виглядає, ну.